Коли ви говорите «я», кого саме ви маєте на увазі? Коли ви говорите «я боюсь великих сум грошей», і коли ви говорите «я можу зробити цю роботу краще за інших», чи це одне і те ж саме «я»? Коли ви говорите в якійсь ситуації «блін, як я міг бути таким дурним, неуважним, і тепер же нічого не зміниш». А в іншій ситуації кажете собі «так, тут помилочка, я зараз зроблю те-то, те-то і все буде норм». А ще в третій просто розгублено стоїте, чекаєте і абсолютно нічого не робите. Чи тут скрізь «я» одне і те ж саме? Наша особистість має в своєму складі дуже багато субособистостей, які ми будемо називати підособистостями. Хто ж вони такі? Часто це різні самостійні особистості з своїми налаштуваннями реакції на світ. І найкраща аналогія для підособистостей – це маски. Уявіть, що у вас завжди з собою кілька різних масок. Маска доброї милої дівчинки, маска сварливої баби, маска Ілона Маска, маска суворої вчительки, і маска життєрадісної гульвіси, і ще два десятка різних масок. І от ви дивитесь на них і вирішуєте, яку одягнете зараз, в конкретний момент. З підособистостями все точно те саме. Єдине, зазвичай вони вирішують, яку з них ви зараз одягнете. Добре це чи погано? Ні те, ні те. І як завжди, все залежить від людини і вміння користуватися реальністю. Складність же полягає в відсутності рівня осознаності або самоусвідомлення. І люди переважно не відловлюють, коли і в яку субособистість вони перескакують. Але найважливіше і найпідступніше – це те, що ці підособистості взаємодіють ще і між собою. І ця взаємодія повністю підсвідома, вона значно, якщо не повністю, визначає свідому поведінку людини. Зараз чисто моє особисте бачення. Якщо психологічно працювати з якоюсь окремою підособистістю, навіть або з кількома по черзі, це не дасть жодних суттєвих результатів. Це як витягувати людину з поганої компанії. От ти з нею поговорив один на один, пояснив, щось там собі вирішили, і вона назад повернулася в цю компанію. Чи надовго вистачить таких балачок? Треба витягувати всю компанію і дивитися, що там в них відбувається. Хто головний, хто кого боїться, хто кого ненавидить. І працювати з цілісною структурою. І саме це дозволяє зробити розстановки. Коли ми витягуємо на сцену всіх учасників внутрішнього серіалу і дивимося, в кого який сценарій. І тільки так, переписавши сценарій для кожного актора, можна змінити жанр серіалу там, з трагедії чи жахів на щось цікавіше і приємніше.
Скільки ж є підособистостей в людини? Багато і точно більше, ніж ви думаєте, але конкретне число навряд чи вдасться знайти. Та воно, в принципі, і не потрібно, бо це ніяк не впливає на реальний результат. Починати можна з будь-яких комбінацій. Якщо ж не знаєте, з чого почати, то є класичні схеми. І одна з них – це внутрішня сім'я. Внутрішня дитина, дорослий і родитель. Схема взята в Еріка Берна, але подібні теми зустрічаються і в інших. Сюди ж трикутник Карпмана. Щодо родителя. Таке слово ніби вживалося в українській мові, хоча там виглядає воно більше як кострубатий переклад російського «родитель». Хтось перекладає це слово як батько, але тоді це вже буде розстановка на тата. А нам для підсвідомості важливо точно позначити, з чим ми будемо працювати. Тому краще вживати саме родитель як фігуру, в якій може бути обоє батьків, або хтось один з них, або взагалі якийсь збірний образ. Хто ж є хто в цьому трикутнику? Внутрішній родитель. Він може бути різним, може бути люблячим і ніжним, або строгим і власним, може бути мовчазним і відстороненим, або компанійським і відкритим. Варіантів безліч, але зазвичай в нашій культурі позитиву в цій фігурі, так скажемо, небагато. Це підособистість, яка за нас турбується, яка допомагає нам виживати і соціалізуватися. Вона дбає про слідування сімейним і соціальним нормам, традиціям в різних сферах життя. Там, щосуботи треба прибирати, матюкатись не можна, так не роби, бо що про тебе скажуть люди, стаж, пенсія, домовина і так далі. Хто має свої приклади, можете написати в коментарях. Чим уважніше ви поставитесь до фігури внутрішнього родителя, тим легше зможете відловлювати момент, коли вона бере над вами верх. Внутрішня дитина та підособистість, яка для більшості людей є головною в цих стосунках і яка зазвичай керує парадом. Вона варта окремої розмови, оскільки її вплив є дуже значним і часто вирішальним на все життя людини. Внутрішня дитина – це про гратись, це про бажання, так звані хотілки, це про радість від життя, це про допитливість, це про творчість, це про щиру любов і так далі. Внутрішня дитина теж може бути різною, істеричною і психованою, може бути тихою і заляканою, а може бути обіженою і самотньою, а може бути сором'язливою і готовою на все, аби тільки її полюбили.
Ще дуже часто вона обманута, покинута і обіжена, а іноді навіть і мертва. Прикладів, коли внутрішня дитина рулить, можна знайти багато. Це не зовсім доцільні покупки, коли грошей ніби небагато, але от куплю собі таку гарну і блискучу річ. Це коли треба робити якусь не зовсім приємну роботу і постійно придумуються причини, щоб не робити. Це труднощі з дисципліною і емоційним самоконтролем. Це може бути і небажання розвиватися, і життя без відчуття задоволень, і так далі. Можете спробувати зараз ось так сходу згадати ситуації, коли ви діяли саме з цієї підособистості. А от наскільки це було правильно і чи ефективно, можете написати в коментарях. Внутрішній дорослий. З ним найважче. Бо якщо моделі поведінки батьків і досвід бути дитиною ми отримуємо природньо в процесі життя, то модель поведінки дорослого ще треба десь знайти, опрацювати і встановити в свій досвід. І складність тут в тому, що знайти її якраз дуже непросто. А щоб встановити, треба ще і сепаруватися від своїх батьків. В природі цей механізм чітко відточений, і як приходить час, то вже немаленьке левенятко замість шматка м'яса отримує ляща від мами і вимушений йти на свої хліба. В людей трошки не так. Основне завдання внутрішнього дорослого – це беземоційно, з ясним розумом вирішувати поставлені завдання. Прорвало кран на кухні, пішов, перекрив воду, купив інший кран, замінив, чи покликав сантехніків, пішов, вибачився перед сусідами, компенсував всі незручності і все. Спокійно сів, дивитися кіно, яке не додивився. Не влаштовує місце праці, підзбирав грошей, звільнився і знайшов інше. Чоловік б'є чи знущається, забрала речі і пішла. Якщо уважно відслідкувати подібні моменти в своєму житті, то можна знайти дуже багато історій, де внутрішній дорослий був дуже потрібний. І якщо ви звернете увагу на такі історії, то вже на наступну з них матимете шанс підключити свого дорослого. І скільки таких історій згадалось вам, відразу можете написати в коментарях. В скаканнях по цих підособистостях проходить левова частка нашого життя, і від нашої з ними взаємодії залежать наші рішення і реакції, а значить якість всього нашого життя. Тому перевірити, в яких стосунках вони знаходяться, точно буде корисним. Ну та й взагалі приділяти цій трійці увагу завжди вигідна інвестиція часу. Отже, і нарешті, власне, розстановка. Ставимо ключові фігури. А це традиційно фігура автора запиту, фігура внутрішнього дорослого, внутрішньої дитини і внутрішнього родителя.
Поле стає не стандартно, а під 45 градусів. Всі фігури стоять по кутках і поки ніби всі фігури дивляться в центр. Фігура автора дивиться в майбутнє, вперед, в центр майбутнє. Себе відчуває вона слабо і більше як пустоту. Фігура дорослого стоїть на колінах, опустила руки, звісила їх і плаче, схиливши голову. Вона стомилась. Фігура дитини плаче, ніби як іде дощ, і вона от заплющила очі і кричить з плачем. По віку це десь перші місяці життя. Фігура внутрішнього родителя відвертається від всіх і дивиться вже від центра з кутка. Дивимось, як і чим фігури пов'язані між собою. Фігура автора практично нічого не відчуває і не бачить інших фігур. Максимум може побачити фігуру дитини і то так в тумані і легенько чуючи плач. Інших не бачить. Фігура дорослого має обіду до родителя за те, що він її кинув, і плаче від свого безсилля. Фігура ж дитини плаче, не хоче відкривати очі, відчуває злість, обіду і ненависть до фігури родителя за те, що та її кинула. Ну а фігура родителя теж стоїть і теж плаче, всі плачуть, і відчуває свою вину за те, що дві інших на неї ображаються і страждають через неї. Проробляємо почуття провини, обіди, злості і так далі. Знімаємо заряд між фігурами, і в результаті фігура автора починає бачити всі інші фігури. В житті людини це чи не перший такий груповий контакт зі своїми підособистостями. Родитель повертається лицем до всіх і бачить дорослого і дитину, і фігуру автора теж. Але автор її не цікавить. Дорослий теж змінює свою позу і починає дивитися на фігуру родителя, сідає на колінах як позу медитації і дивиться прямо. Дитина перестає плакати, але все ще ховається і не відкриває очі. Внутрішньої дитини дуже гостро стоїть питання безпеки. Образ, який приходить з морфічного поля, це дитина в клітці, яка ховається від зовнішнього світу. Пробуємо проробляти заряди, але ситуація змінюється мало. І є підозра, що питання безпеки має причину не на рівні поточного життя, а десь трошечки глибше. Перевіряємо по рівнях і відгукується родовий рівень. Підрівень батьків, а конкретно тато. Тому додаємо фігури тата і безпеки. Фігура безпеки веде себе трошки дивно. Вона якби і безпека, і якби і небезпека. Змінює свою форму, кольори, стан. Фігура ж тата перебуває в наднапрузі, вона дуже і дуже напружена. Зосереджено дивиться на фігуру безпеки, ніби чекає від неї якоїсь дії.
Це десь час середньої школи, а безпека-небезпека дурачиться і сміється з нього. В автора запиту з'являється кілька варіантів контекстів, де тато, в принципі, міг відчувати небезпеку в цьому віці і в цих контекстах. По поведінці фігури безпеки і небезпеки робимо припущення, що це сутність, і працюємо як з сутністю, як це було в розстановці, наприклад, на гроші. Сутність іде своєю дорогою, тато лишається, заспокоюється і займає своє місце за фігурою автора. Тепер дивимося по інших фігурах. Вони тепер сміються і махають одна одній руками. Фігура дитини теж стала на ноги і посміхається, тягне ручки до інших. І зрештою, ці три фігури з'єднуються між собою і всі втрьох обнімаються. Фігура автора і тата підтягуються до них і стають за ними. І ще додається фігура мами для гармонійної картини. І розстановка закінчена.